Бій поблизу станції Крути на Чернігівщині 29 січня 1918 року увійшов до святців української історії. Саме тоді почала будитися і рости наша відпорна проти московського гноблення сила. Саме тоді фактично розпочинається наше збройне, славне і тривале змагання за національно-державницьке визволення. І саме тоді пробудилась від вікового сну неволі Україна, понісся над неосяжними її просторами гомін волі. 100 років тому декілька сотень добровольців затримали більшовицький наступ на Київ та врятували українську державність, що дозволило виграти час для укладання Брест-Литовського миру, що де-факто визнавав українську державність та виводив Україну з Першої світової війни. Про все це розповідає збірка «У пам'ять героїв Крут». На 400 сторінках розміщені найрізноманітніші матеріали. Це статті, які розкривають хід та причини трагедії. Це художні твори, але насамперед публіцистика різних часів. Найцінніша частина книги – це спогади нечисленних учасників бою, яким вдалося вижити. Багато матеріалів взято із важкодоступних діаспорних видань. Крутянці були першими кіборгами України, цвітом української інтелігенції. Та прийде пора, знов заграють гармати, їх гомін могутній вітри понесуть. В дні бою і слави, в дні помсти, відплати порвем мільйони легендою Крут. Крутянці назавжди вписані в історію України. Вони назавжди залишаться у нашій душі і пам'яті.